Алло.
Так, Олександр Юрійович. А скажіть, як справи у вас?
Ви хто?
Як справи? Все добре? Нічого не хвилює?
А що має хвилювати? Ви хто?
Сплата боргу. Компанія Біткепітал, я Софія Олександрівна.
Ой, рідненький, Біткепітал.
Ви маєте боргові зобов'язання перед компанією.
Добрий день.
Ви ж чому чуже майно отримали і досі не повернули?
А хто я такий для вас? А ну скажіть, бо я не розчув.
Або клієнт, який вже другу позику має компанії, а досі не сплатив. І ви ще проблемний боржник додам. От виховували вас батьки, так, от боржником, брати чуже майно виховали, а повертати ні?
Так, а кому ви дзвоните?
То що будемо робити? Так я до вас звертаюся.
До кого?
До кого ще? До вас, Олександр Юрійович, до кого ще?
Олександр Юрійович який?
Вам що прізвище ваше невідомо? Що ви вигадуєте?
А, все. Ні, ну може вам Шевченка потрібен.
А, згадали своє прізвище, ну смішно.
Ні, я здогадався, кому ви дзвоните.
До вас звертаюся щодо позики, ви чому досі не сплатили її? На якій підставі ви порушуєте умови?
А скільки там? Скільки там вже?
А заходьте, а давайте, заходьте до особистого кабінету, будемо дивитись разом з вами, рахувати.
Скільки там? А не хочу, у мене нема особистого кабінету.
Давайте, є, по номеру телефону заходите.
Ну скільки там вже нарахувалось?
Подивимося. А чому не справились самостійно?
Чого ви кричите? Не горіть, дівчинко, ви ж дівчина.
А що таке? А щось не подобається?
Ти же дівчинка.
А щось не подобається? А не потрібно було бути проблемним боржником, я б вам не телефонувала.
А з вас там стерв роблять?
А ви хлопець, 21 рік.
З вас там стерв...
Та хвилинку, Олександр Юрійович, 21 рік.
З вас там стерв роблять, чи ви такими приходите туди?
Вже маєте проблему з оплатою. Ви вже маєте проблему з оплатою 21 рік.
У-тю-тю.
Життя не навчило, що потрібно виконувати зобов'язання, то компанія навчить.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Це не є проблема.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Весело вам, чудово, ви мені поясніть.
Яка сердита дівчинка.
Слухайте, поясніть, чому так поводитесь загалом?
Ути-пути-тю.
Та заспокойтесь, бо мені вже набридло.
Тімо-тю-тю.
Чому досі порушують умови по договору?
Так суму скажіть, якщо набридло.
Так заходьте в особистий кабінет.
Не хочу.
А я хочу.
А мені похер на ваші хотілки.
Та мені все одно, що вам. Мені все одно.
Ні, ну
Тож не потрібно мені тут диктувати умови і так далі.
ви позвонили просто ля-ля чи...
Я у вас не питаю.
Дівчинко, ви позвонили просто... Дівчинко, ви зателефонували просто ля-ля чи по конструктиву?
Ваші. Слухайте та заспокойтесь. Я Софія Олександрівна. Я Софія Олександрівна. Записуйте, щоб запам'ятали.
Сонечка, Сонечка, ти як, позвонити просто захотіла, поговорити сама з тобою чи конструктивно?
Софія Олександрівна, Олександр Юрійович. Софія Олександрівна. Софія Олександрівна.
Сонечка, Софочка, Софа.
Так, та заспокойтесь! 1330 USDT до закриття. В національній валюті 61 тисяча гривень.
Скільки в USDT?
Ви добровільно закриваєте позику. Слухайте, у вас зі слухом проблеми тепер ще.
Ні, ну я просто сміявся, я не розчув.
21 рік. Може, ще й погано бачите?
Ні, бачу нормально.
Ага. А зі слухом вже проблема.
Ні, просто я сміявся, а ви в цей момент сказали.
21 рік. Все, почались проблеми. Ну так а потрібно слухати, а не сміятись.
Так, ну, як же ж слухати, якщо смішно?
Все, тепер чуйте уважно.
Да, слухаю.
1330 USDT до закриття. В національній валюті 61 тисяча.
1530, да, чи 1730?
1330!
А, 1330, зрозумів, 330.
Чудово! З 10-го разу почули.
Третього, не брешіть.
П'ятого, Олександр Юрійович.
Третього.
Сьомого.
З третього.
Давайте вирішувати питання оплати позики.
Давайте, за 200 готовий закрити.
Бо як брати, так навчились, повертати не... Ні, не буде такого.
Ну так дзвоніть тоді далі по оточенню, що.
А чому? Я готую розклейку оголошення з вашою фотографією на кожному стовпі. От зараз вам у Вайбері надіслала, заходьте у Вайбер. От дивіться, ваша фотографія перед оформленням позики.
Так, і що?
Буду готувати розклейку оголошення з вашою фотографією на кожному стовпі.
А сама будете розклеювати, Софочка?
Шукайте боржник. Далі я буду спілкуватися з усім вашим оточенням, допоки позика не буде закрита.
Софочка, сама будете, сама Софа буде розклеювати?
Родичі, друзі, знайомі, сусіди, до всіх зараз звернусь. Кожен потрішки вам буде допомагати, позичати.
Так уже зверталась, Софочка.
Та хвилинку.
Уже зверталась, Софочка.
Я тільки починаю роботу по справі, Олександр Юрійович, тільки починаю працювати по справі. І далі почнеться цікаве.
Да ви що? Боюсь. Дуже боюсь.
Я вас почула.
Прям, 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 прям дрожу.
То добровільно зараз закривайте позику, я буду по справі як з проблемним боржником.
Дрожу прям.
Закривайте позику, я буду працювати по справі як з проблемним боржником.
Дивись, Софочка, поки готовий закрити за 200. Якщо Софа не хоче, якщо Софа не хоче, то ладно, що.
1330 на сьогодні. Я Софія Олександрівна. Я Софія Олександрівна.
Та ти Софа для мене.
Запам'ятайте або запишіть. Запишіть тоді і запам'ятайте.
Софа записав.
В телефоні ще на заставку екрану. Скажіть, Софія Олександрівна веде справу компанії «Біткепітал».
Дивися, кстати, Софочка, Софочка, Софа, Софочка.
Олександр Юрійович, якщо ви будете далі так вести діалог, я закінчую розмову, буду працювати з вашим телефоном.
Послухайте, в мене тільки одна рекомендація до вас є.
Давайте мати повагу один до одного. Я до вас як звертаюся? Як Олександр Юрійович на ви. То й ви будьте ласкаві зі мною на ви спілкуйтесь.
Горить жопа моя, я Софа, моя жопа горить. А! Оце ви так виглядаєте, Софа. Заспокоїлись, а тепер я хочу вам дати рекомендацію.
Олександр Юрійович, ви як виглядаєте, ви як виглядаєте. Та мені не потрібні ваші рекомендації, я вас нічого не питаю.
Жопа горить квадраті.
Та заспокойтесь, Олександр Юрійович. Все, до побачення, набридлість.
Жопа горить.